СІЯННЯ І ЖНИВА. До чужого ярма не впрягайся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? 2 Коринфянам 6:14. Є невблаганний закон, який діє у всіх сферах життя. Що посієш, те й пожнеш. Можна посіяти щось добре і в результаті насолоджуватися життям, а можна погане і бути нещасливим. Особливо це стосується питання вибору супутника життя. Неліда намагалася зустрічатися з хлопцями, але нічого серйозного не виникало, доки не з'явився Августо. Вона вперше відчула, що закохана. Вони почали зустрічатися, стосунки були романтичними. Неліда була адвентисткою, однак Августо – ні. Спочатку дівчина думала, що приведе його до Христа, але згодом зрозуміла, що юнака зовсім не цікавить духовне життя. Мати Неліди хвилювалася за доньку, розмовляла з нею, нагадувала, що Августо невіруючий, ще й палить і не збирається кидати свою звичку. Неліда звернулася до мене за порадою, хоча вже й сама прийняла рішення. Вона описала мені ситуацію і повідомила, що більше не зустрічається з Августо, а потім додала: «Тепер я сумніваюся, чи правильно я зробила, бо, як і раніше, я відчуваю, що люблю його всім серцем і сумую за ним, але водночас розумію, що з таких відносин нічого доброго не вийде. Дивлячись на нього, я можу залишити церкву та Бога. Неліда говорила з таким болем, що мені хотілося порадити їй повернутися до Августа, але згадалися слова апостола Павла: «До чужого ярма не впрягайся з невірними». Бог залишив нам мудру пораду, щоб ми уникали болючих ситуацій у сьогоденні та майбутньому. Можна уникнути багатьох проблем, якщо в момент, коли обираєш, кого любити, пам'ятаєш, що в нього мають бути ті ж релігійні принципи, що й у тебе. Ворог Бога намагається, щоб ми ігнорували цей принцип, гадаючи, ця людина не любить Бога, але вона краща за багатьох в церкві. Може бути й так, але тільки уяви, ваші стосунки розвиватимуться, ви зв'яжете ваше життя, і що станеться з твоєю духовністю? Якщо у вас будуть діти, чи не виростуть вони невірними? Коли Господь радить нам одружуватися, виходити заміж за людей тієї самої віри, Він думає про наше майбутнє, тому що знає, що тільки так ти пожнеш любов і щастя у твоєму домі. Щастя в сім'ї – це не випадковість, а результат правильних та мудрих рішень, прийнятих з Божим благословенням.